Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя, правозахисниця, голова громадської організації «ВІСЬ» пані Світлана Дубина. Пані Світлана, я радий вас бачити.
Добрий день.
От так от говорю, навченою, завченою, і думаю, от я зараз отримаю. Чого ж це я, як ведучий, кажу, що вперше, да, в первых строках моєго письма, чому ж я перше говорю про мужчину, тобто про себе, а не говорю одразу, хто у мене.
Мені абсолютно байдуже.
Тут нормально, да?
Та мені взагалі в багатьох місцях нормально, аби потім не попиралися мої права.
Можна. От. Окей, сьогоднішня наша тема 8 березня. І отут знову-таки, я вже все, я вже на льоду. І на дуже-дуже тонкому льоду. Я вже навіть не знаю, як сказати. Сказати свято 8 березня, сказати день 8 березня, сказати історична дата 8 березня. Ну, я би ще, напевно, придумав.
Або тема для суперечок 8 березня, або подія 8 березня, або переддень день народження Тараса Григоровича.
Або що завгодно, або день перед день, день перед день перед день.
День перед день. Інтересно, це, до речі, дуже бач, але це тема для розмови сьогодні.
Це тема для розмов. І я навіть не знаю, відверто скажу, я навіть не знаю, які фішки виставити, в якому от курсі, в якому ракурсі, в якій трасі, як кажуть, щоб ми сьогодні отак проговорили. Я просто наведу приклад, який на сьогоднішній ранок вже можна його озвучувати.
Угу.
Ну, він є, оце фактаж, то, що ми називаємо фактаж. Той, хто користується застосунком «Дія», мав або та, ті, хто користується.
Або та.
От ті, хто користується, це виходить як?
Ті, хто користується, прекрасно.
Тільки я про чоловіків сказав?
Ні.
Ні?
Ті, хто користуються, і жінки, і чоловіки там.
Тобто це і жінки, і чоловіки. Ой, в мене буде покусаний язик. Ой,
Я нічого, я думаю, заради прав навіть кожної, хоча б однієї людини можна постаратися якось змінювати, розвивати свою мову.
можна покусати мій язик.
Я вірю в
<laughs> Ну, дякую. Так от, в застосунку «Дія» ті, хто користується ним, мали можливість проголосувати, взяти участь в опитуванні, навіть не в голосуванні, а в опитуванні, в результаті якого можна було віддати свій голос за ту чи іншу думку. Там було три варіанти. А 60, майже 62%, там 61 і 90 з чимось, ну, чи 69, не пам'ятаю, ну, майже 62% українців і українок, а конкретніше говорити, тих людей, які користуються застосунком «Дія», вони віддали перевагу 8 березня як святковий день.
Угу.
Да.
Святковий чи вихідний? Бо я теж голосувала, там, мені здається, було сформульовано запитання, бо я мала до нього претензії, як вихідний.
Для мене, ну от для мене асоціація святковий вихідний, вихідний святковий для мене це синоніми.
Ага, може бути.
Особисто для мене.
Просто зараз під час стану, в якому ми живемо, немає вихідних.
Ну, я без... Ні, зараз у нас немає. У нас немає ні святкових, ні вихідних, якщо вони припадають таким чином. Тим більше зараз я прийшов на ефір, мене без мобілки, я би міг так подивитися. Все, оце одна відправна точка. Всі інші якісь більш-менш вагомі опитування там або голосування я не бачив. Вони є, це не значить, що їх нема. Вони є. Як, на твою думку, не те, що ставитися, а як нам зараз сприймати оцей знак безконечності, вісімку я маю на увазі, як нам зараз сприймати і як він взагалі сприймається?
По-різному сприймається.
Вірю.
Я не буду щось як тут вигадувати, щось, але те, що я бачу зараз, ну, я сьогодні навіть говорила з колегами на роботі і кажу, слухайте, у мене таке якесь враження, стало більше такої агресії, ну і більше взагалі так в комунікаціях я спостерігаю. Але от і 8 березня, в тому числі, ось ця тема до обговорення, вона така дражлива чомусь стала. І в мене навіть якийсь такий був момент, що я кажу, що таке враження, що нам як то вкидають якісь такі теми, які не об'єднують, а роз'єднують. Хоча, щиро, ну, скільки я себе називаю феміністкою, я себе там якось відчуваю у феміністичному русі, хоча це теж дуже таке дуже широке таке поняття і неоднозначне. Ну, більше 20 років, я не пам'ятаю просто за ці 20 років, щоб не було якихось таких, не хочу говорити, що це були скандали, не скандали, але досить бурхливі дискусії стосовно 8 березня. Моя позиція така. Для мене це не свято. Я навіть в позаминулому році, коли ми вперше організували, і я сьогодні дуже ностальгувала, і так мені з приємністю згадувала вуличну таку невелику акцію до 8 березня у місті Вінниці. Я виходила з плакатом, я б святкувала, якби було що. Тобто для мене це день, який я відзначаю, який я означаю.
Угу.
Ну, люди, з якими я працюю, з якими я партнерствую, дружу, так само для них це день, це подія. І це день, коли більш артикульовано ми говоримо про проблеми в захисті прав жінок, в тому, що відбувається, про якісь, вони різні, ну, з роками там є різні якісь там акценти зміщуються, але це не тому, що з 75-го року Організація Об'єднаних Націй означає це день як день боротьби за права жінок і миру, так?
Угу.
А тому, що це, ну, наше внутрішнє цього дня в усьому світі, власне, жінки виходять на маніфестації, на марші, на якісь акції, в кого є можливість, звісно, кого за це не кидають в тюрми, тому що На жаль, маємо приклади сучасності, коли таке відбувається. Тому для мене це не прозаїки-лужайки, не весну красну, не оту жіночність, берегинство. Для мене це однозначно таке, я колись навіть говорила, що це наше професійне свято, тому що в цей день якраз можна, я якусь таку відчуваю ну, реально планетарну солідарність, тому що дуже багато людей пишуть з усіх континентів, жінок і тих, хто підтримують жінок, саме про відзначення цього дня. Для мене це не є свято жіночності, тобто, мені здається, в 36-му році ту конституцію приймали сталінську, коли було написано, що там проблеми жінок вирішені в Радянському Союзі, і тоді от воно почало набувати ось того совкового, такого стереотипного, ось цього вітаємо, бажаємо, і от в цих побажаннях, якщо так щиро подивитися, я, до речі, пропоную таку невеличку вправу для слухачів, слухачок, хто нас або дивиться, або слухає. Подивіться, будь ласка, на будь-які ось ці привітання, такі стандартизовані. Ну, для мене це очевидна інструкція, що мені там розказують, якою я маю бути. Для мене, або якою мене бачать, або хочуть бачити, або печаляться, що не бачать і вже не побачать.
Або якою тебе бачать. Так само було з чоловіками на 23 лютого. В Радянському Союзі, я маю на увазі.
Ну, то так, але якось 23 лютого ми не вирішили. Але ось цього року ось ця дискусія навколо 8 березня, я б сказала, вона якось дуже така багаторівнева, дуже багато туди домішано.
Угу.
І Тараса Григоровича туди приплели.
Ні, це переддень. Переддень.
Переддень так добре.
Я зараз скажу крамольну фразу.
І Ларису Петрівну туди приплели.
А це 26 чи 25, 24, 25, 26.
25 лютого, та 25 лютого, та це все хотілося.
Тут у нас я відчуваю, що у нас зараз з'явиться ще одне плаваюче свято.
Може бути. Ну, для мене взагалі дуже важливо, щоб це не визначалося як свято, тому що історія цього дня не святкова. Історія цього дня полита кров'ю дуже багатьох жінок і не жінок теж, які виходили на маніфестації, які відстоювали права, різні права, різні права абсолютно. Але говорити про це як про свято – ні. Для мене це швидше такий дзвін. Не треба питати, по кому він <laughs> дзвонить, по мені в тому числі.
Угу. Ні, ну не будемо все так страшно, не все так страшно.
Ну, це не страшно, я думаю, що це сигнал. Для мене дзвін – це як сигнал. Я тут ніяким чином не вкладаю ніяких таких смислів траурних, тому що я вірю в прогрес. Хоча бачу дуже багато загроз зараз для прав жінок.
Так, добре. <laughs> Я почув, я вислухав. Я просто зупиняюся, тому що.
Дякую, до речі, що ти вислухав, тому що це багато варто.
Ну, а що мені залишається робити?
Ну, чому? Можна було... Я знаю, що це складно. Ну, щиро, для людей, які дуже багато десятиліть, багато років жили в ось цьому мімозному такому середовищі, то важко сприйняти ось, ну, в мене мем такий є, один день мімози, цілий рік сльоз, так?
Угу.
І <laughs> І важко, часом я чую в свою сторону, от ви феміністки прокляті, ще й це свято хочете забрати. Та ніхто не хоче забрати.
Угу.
Навпаки, ну правда, я щиро писала, що я би святкувала, якби було що. Але от просто візьмемо цей рік, та практика цього року. Нам нема про що говорити. Ми виходимо на марші, до речі, але віртуальні марші, бо ми не можемо в зв'язку з ситуацією виходити на вуличні акції якісь, але ми на віртуальні такі марші виходимо. У нас є дуже багато тем для розмов. Нарешті ратифікована Стамбульська конвенція, але питання, як вона буде імплементована, щоб це не залишилось лише словами на папері і декларацією. Чи немає у нас питань?
Ну, це не вперше, вибач, ну це не вперше. І не тільки ця стамбульська, ну по великому рахунку.
Ну, ми вийшли на інакше. Що в нас по насильству? Багато дуже запитань. Хіба в нас немає говорити про що? Мені кажуть, ось це там наслідок 8 березня, наслідок совка. Я таке чула, я чую ось ці дні, це прям те так, ну, фоном, не білим шумом, але фоном багато.
Угу.
Ні. Я думала над цим, я навіть над цією фразою, вона мене дуже зачепила. Наслідок совка. Ні.
Так.
Наслідок совка – це те, що немає військової форми для жінок. Наслідок совка, що немає бронежилетів для жінок. До речі, ми там готували інформацію до 8 березня про поціновування жінок, і ось кевлар, ось ці всі, це ж, до речі, винайшла жінка, але не всі про це знали. Я навіть провела малесеньке опитування, чи знали. Мало хто знали. Далі, наслідок совка – це ось ці 3 копійки, які платяться жінкам, які по догляду за дитиною. Оце наслідок совка. А те, що 8 березня, і, до речі, він має бути вихідним днем. Я теж про це думала. І це має бути вихідним днем, коли ми зможемо, щоб у нас були вихідні дні. Я дуже хочу, щоб це пошвидше настало.
Угу.
Для того, щоб можна було спокійно виходити, не треба було там відпрашуватися чи щось робити, виходити на ці марші, на акції, на те, що хто хоче. Ну, хтось хоче піти там випити келих шампанського, хто... Ну, я не можу, знаєте, я як феміністка, я не можу розказувати, кому що робити. Але ось це право вибору. Оце для мене це про 8 березня.
Наскільки, я чіпляюся тепер наслідок совка, наскільки це наслідування цього дня, кома, цього свята, тут хочеш бери в лапки, хочеш не бери в лапки, як завгодно, наскільки це все міфологізовано?
Так. Добре.
Адже в одну ємкість, як на мене, я можу помилятися, тому запросив, тому запитую, як на мене, в одну ємкість, інформаційну ємкість, вкинуто дуже і дуже багато речей. І вони не структуровані. Речі, які стосуються жінок, це окремо. Я намагаюсь, я спробую зараз. Речі, які стосуються соціалізації жінок, це окремо. Речі, які стосуються насильства жінок, окремо. Речі, які стосуються Активності жінок в соціумі, от, наприклад, війна, кевлар і так далі, так далі. Це окремо, це все окремо, окремо, окремо. От мене завжди вчили так: якщо є якась дуже таке непідйомне питання, розділи його на невеличкі кусочки, знайди вирішення кожного невеличкого такого пазлика, і тоді вся картина буде набагато простіша, набагато легше буде її і сприймати, і вирішувати, і щось робити з нею.
Угу. Я б, певно, почала з історії. Міфологізація – це дуже делікатно, як на мене. Я б швидше сказала, якась така анекдотизація, карикатуризація чи що, на що перетворили цей день. Мені до цього часу боляче, прикро, я не розумію, і називаючи ці імена жінок, я зараз хочу дуже їх пошанувати. Роза Люксембург і Клару Цеткін, які стали просто якимись анекдотичними, ну не стали, їх зробили анекдотичними персонажками, повішали на них всі провини комуністів, чомусь незрозуміло чому, хоч вони не були комуністками, суть не в тому. І от починаючи ось із цього викривлення історії і взагалі того, що відбувалося, не говорячи про лютневу революцію 17-го року, якщо вже на то пішло, і що дійсно лютнева революція почалася саме з виступу жінок, із масових демонстрацій жінок. Але вже потім притягнули чомусь якийсь 21-й рік. Я зараз не буду робити історичний екскурс, я закликаю наших слухачів і слухачок почитати, подивитися і зрозуміти, зараз дуже багато матеріалів. Дуже добре, що просто історичну хронологію, що як відбувалося. І це не радянське свято. На хвилиночку це все починалося в Сполучених Штатах Америки, якщо на те пішло.
Угу.
Але дуже я так якось просто пройти і запитати. І зараз це якось піддається під соусом, що викорінимо все зросійщене все викинемо, комуністичне все викинемо, але це не сюди взагалі. 8 березня це взагалі не сюди. І ну, під соусом патріотизму фальсифікувати історію, я думаю, що це не дуже хороший шлях. Ну, я зараз звертаюся до тих, хто намагається це робити.
В тій імперії, де ми жили, це абсолютно нормально і...
Так, абсолютно. Але якось не хочеться, знаєш, говорячи про те, що ми ось це будемо викорінювати, але йти по тим самим, лупашитися собі по лобі тими самими граблями, ну, вибач.
Дозволь, я знову-таки звернуся тоді також до історії. Давай почекаємо 40 років.
<laughs> Я б почекала, серйозно, я б дуже хотіла, але я ще хочу якось так при пам'яті при пам'яті подивитися на все, що буде відбуватися. Я все-таки вірю в прогрес, вірю в те, що, хоча, не знаю, є якісь такі певні сумніви. Як бачу, як палять книжки, то трошки мені сумно з точки зору історії.
Це вже... Ні, чекай, чекай, чекай. Як то кажуть, ти не перескакуй. Це вже зовсім інша зустріч, наша тема і так далі, і так далі.
Ні, це просто про болячки. Ні, це про тенденції, Олег. Та добре, ми ще поговоримо, я вірю.
Абсолютно.
Вірю, але дивись, тут питання в чому? Питання в тому, що прийняти і спробувати розібратися історично, хронологічно, і взагалі, як все починалося, заради чого це все починалося, і про що взагалі йде мова.
У нас залишається не так вже багато часу. На жаль, на жаль.
Жаль.
Тому буквально декілька днів, 8 березня. Щоби не отримати пательнею по голові.
Угу.
Я зараз дуже-дуже образно зараз це сказав, так? А по великому рахунку, щоби утримати тренд, розуміти, де, що, як і чому, як нам, чоловікам, в першу чергу нам, чоловікам, себе поводити в цей день. Перше – вітати. Друге – квіти, шампанське, тортик солодкий ніхто не відміняв.
Угу.
Я спеціально зараз це проговорю. Чи зробити якісь загальні збори і почитати історію. Чи от що ще, чи додому прийти, перш за все, вимити посуд, прибрати, вигуляти дітей.
А ви не робите це щодня?
Я живу один, я роблю це кожен день. Ну це правда зараз, ти мене змусила просто, це прозвучало на правах реклами, розумієш?
Да, це так якось. Оце, що сказано, я підтримую, але тільки ще внести перший пункт.
Ну.
Запитати жінку. Якщо би запитали мене, я би сказала.
Угу. Я запитую.
А мене що?
Да, я запитався.
Мене, будь ласка, не вітай, але можеш привітати мене з професійним моїм святом. Я буду дуже, дуже втішена, можна зробити це в Фейсбуці, можемо списатися за телефон.
Угу.
Я буду дуже, правда, рада. Запитати, про яку б тему я хотіла поговорити, і як, на чому,
Заакцентувати ще, та?
і не тільки звернути увагу, може заакцентувати, я оце слово думаю, як це замінити, якийсь синонім, бо вже хотілося більше слів, саме з точки зору прав жінок.
Домінантувати. Слухай, сьогодні такі великі довгі слова.
Ох, якісь такі, да, гарні слова.
Ну чекай, я також маю.
Але якщо є жінки, які хочуть, щоб їм цей день несли квіти, ну що, ну треба нести квіти. Я би не ламала, але запитати жінку в першу чергу. Можливо, якій жінці треба принести, бо вона доглядає за лежачими хворими, і принести їй 2 пачки памперсів, які дуже недешеві, і в неї немає ресурсу їх придбати. І для неї це теж буде добре. Для когось провести гендерний аудит приміщення, для когось зробити пандус.
Угу.
Тобто просто запитати, що може бути корисним, приємним і помічним для цієї жінки. Тому що права, це ж, знаєш, це ж колись писала Елеонора Рузвельт, до речі, яка очолювала робочу групу, хто мало про це знає по написанню Загальної декларації прав людини, вона сказала, що права людини – це не слова на папері. Це про вашу маму, про вашого тата, це про нас з вами, про те, що кожного дня. От 8 березня – це, певно, такий день, коли варто запитати жінок в першу чергу і, можливо, зробити їхнє життя трошечки-трошечки легшим. Хотілося б щодня, щоразу, але просто багато проблем, але я думаю, що якщо ми почнемо запитувати і реагувати саме на потребу, то я думаю, що відзначення цього дня буде саме таким, яким треба.
Значить так, в сухому остатку 8 березня залишається.
Хорошо.
Не свято, це ясно, тому що у нас війна.
Так.
Акцентований день в будь-якому випадку.
Абсолютно.
І треба сідати, спочатку вчити історію, розуміти предмет, то, що називається, як ми жартуємо, учи матчасть, от вчи матеріальну частину, саме, щоб розуміти, про що, де, як і чому.
З чого все почалося? Так.
Ну, а потім треба обов'язково слухати наші з собою ефіри.
І пошановувати, і поціновувати жінок.
<laughs>
Дуже дякую, що поговорив.
Дякую. Я дуже дякую, що завітала. Ще раз нагадаю, правозахисниця, голова громадської організації «ВІСЬ» пані Світлана Дубина сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Обов'язково побачимося, обов'язково зустрінемося. Я відчуваю голод, коли не бачу тебе і не розмовляю з тобою більше 2 місяців.
Дуже дякую.
Відверто, відверто скажу. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову продовжуємо «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.